Так. Ой, ви вже тут. Ласкаво просимо. Я дуже рада вас бачити. Мені здається, ми з вами вже знайомі. Проходьте, проходьте, так, можете залишити свої речі ось тут. Так. І роздягайтесь, будь ласка. Будемо з вами починати. Я поки подивлюсь свої записи, перевірю, на що ж ви сьогодні записані, на яку процедуру. Так. Так. Ось тут. Можете взяти капці. Так. У нас з вами сьогодні догляд за шкірою обличчя, так? Чудово, чудово. Я дуже рада, що ви записались саме на цю процедуру, тому що у нас зараз є дуже класні новинки по догляду за шкірою обличчя. Я думаю, вам сподобається. Ви можете просто розслабитись та отримувати задоволення, тому що ці процедури дуже, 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 дуже приємні і вони такі універсальні, підійдуть усім, незалежно від статі, від віку. Це процедури для інтенсивного зволоження, для догляду, щоб ваша шкіра була м'якенька, зволожена та доглянута. Давайте тоді розпочнімо. І спочатку ми очистимо вашу шкіру, знімемо, заберемо залишки бруду та пилу. Шкіру потрібно очищувати обов'язково після вулиці. І тоді я вас трішечки огляну і почнемо наші доглядові процедурки. Ми використовуємо для очищення обличчя ось таку дуже м'яку та делікатну піну. Вона з екстрактом лотоса, дуже м'якенька, не пересушує шкіру.
Та гарно очищає саме те, що нам потрібно перед нашою процедурою зволоження. Ще у неї дуже приємний аромат. Правда? Мені теж дуже він подобається. Щось таке квітково-ніжне. Чудово. Просто чудово. Я нанесу трішки пінки собі на долоні та додам водичку, щоб воно все гарно вспінилось і вже готову піну нанесу вам на шкіру обличчя. Так буде найкраще. Ось так. Гарненько спінюємо. І зараз я вас вмию. Відчуваєте аромат, правда? Дуже приємний. Ще мені здається, в ньому є якісь цитрусові нотки. Точно є щось цитрусове, правда? Чудово. Ще трошки взпіню. Насолоджуйтесь цими приємними відчуттями. Такі приємні бульбашки піни.
Торкаються вашої шкіри. Ось так. Чудово, ми вас вмили гарненько. І зараз знімемо залишки, залишки, залишки очищення. Так, беремо ватні диски. Так, натуральна бавовна. Вони дуже м'якенькі і дуже ніжні, приємно відчуваються на шкірі. Думаю, вам сподобається. Нам потрібно два ватні диски. Так. Знову трішки водички. І знімемо залишки пінки. Вона взагалі гарно поглинається шкірою, тому нам потрібно зробити буквально кілька рухів. І все. Ось тут, бачите. І саме головне, що ви не відчуваєте ніякої стягнутості, ніякої сухості, тому що ця пінка, вона дуже-дуже делікатна, дуже делікатна та підходить усім типам шкіри. Ось тут оченятка закрити на хвилинку. О, так. Так, ось тут. Так. Отак. Добре. Так, а зараз я буду безпосередньо контактувати з вашою шкірою дуже близько, якщо ви не проти. Надягну рукавички. Стерильні. Я хочу подивитись на стан вашої шкіри, щоб ми з вами підібрали саме для вас ідеальну масочку Так, добре. Так. Але взагалі у вас є якісь відчуття стягнутості ось тут? Тут немає. Добре, а ось тут що ви скажете? Ось тут. Тут, де я провожу пальчиками. Бо я бачу, що трішки сухенька шкіра. Добре, добре, ні-ні. Якщо все добре і у вас немає ніякого дискомфорту, це чудово. Це просто чудово. Так. Так, добре. Зволожуєте шкіру, кремчиком користуєтесь. Добре, все, ви молодець. Ви все робите правильно. Загалом я задоволена станом вашої шкіри. Я бачу, що так трішечки, трішечки, трішечки де-не-де є сухі такі ділянки, але сухість незначна. Ми зараз з цим справимося взагалі без проблем. Отже, зараз ми з вами зробимо легенький масажик спеціальними губками масажними, дочистимо лице і потім нанесемо нашу супермаску. Домовились. Зараз вам буде дуже приємно. Зараз я швиденько дістану наші масажні губки та намочу їх. Якщо не хвилюйтесь, вони в нас в індивідуальній упаковці і новенькі для кожного клієнта обов'язково. Просто ви можете бути впевнені в наших послугах. У нас все на самому, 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 самому найвищому рівні. Ось так вони виглядають. Вони дуже приємні, м'які, так. Зараз шкіра у нас вже чиста, але ця процедура до очищення, вона має такий скрабуючий ефект.
Бачите, тут поверхня така пориста, от пориста, але дуже м'якенька. За рахунок цього вона як ніби трішки скрабує шкіру, але робить це максимально делікатно, максимально делікатно. Біля носика. Ось тут. Зараз ми закінчимо і спробуєте шкіру на дотик. Ось так. Ось так. У нас, до речі, якось так співпало, що сьогодні майже все зелененьке. Крім того, що я одягнена так. В нас спонжі зелені, навіть маска доглядова у нас теж зелена. Так, колір настрою зелений сьогодні точно. Але мені подобається. Сподіваюсь, вам теж. Ну що, Тож прийшла черга маски, і сьогодні ми використаємо ось таку маску з зеленим чаєм. Це дуже популярна, легендарна маска з Тіктоку, яку рекомендують просто усі б'юті-блогери, і вона є і у нас. Вона насправді дуже крута, і ми з великим задоволенням використовуємо її в нашій роботі. Тому це не просто якийсь розпіарений продукт, а дійсно класна штука. Маска теж зелена, бо з зеленим чаєм. Ну, звичайно, я дам понюхати. Обов'язково. І сама маска виглядає ось так. Вона такого дуже приємного зеленого салатового кольору. Так. У неї приємний запах, він такий ненав'язливий, досить легкий, але приємний. Ця маска доглядає за шкірою обличчя, зволожує. Що мені подобається в ній, вона вирівнює тон обличчя, тобто забирає почервоніння і робить колір обличчя таким більш однорідним, світленька така шкіра після неї. Люблю використовувати її і в роботі, і вдома, для власного використання також. Щоб усе було гігієнічно, ви не хвилювались. Спочатку я візьму маску на лопатку, наберу на чисту стерильну лопатку, і потім уже з лопатки я буду наносити спеціальним пензликом для маски. Так, таким чином ніякі бактерії не потрапляють ні у баночку, ні на ваше обличчя.
Ось такої кількості маски нам буде достатньо цілком. І тепер пензликом ось так з лопатки набираємо нашу чудову зелену масочку з зеленим чаєм. Так. Можете закрити очки. Ну, як вам зручніше. Так, ось так. Так. Ось тут. Ось так. І у нас залишилась ще досить велика кількість маски. Ми нанесемо її на зону шиї. Теж дуже, дуже, дуже важливо доглядати за шкірою саме зони шиї. Ось так, теж її зволожувати. Там дуже ніжна шкіра, і вона також потребує додаткового зволоження. Ось так. Ось так, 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 так. Чудово. Побудьте кілька хвилин з масочкою, щоб вона подіяла та підсохла. Ми її змиємо та нанесемо зволожуючий крем. Також дуже класний. До речі, поки ми чекаємо, можу його показати.
Поки маска в нас підсихає, ось такий крем. Він відновлюючий та зволожуючий. Він відновлює саме гідробаланс шкіри. Також дуже його полюбляють наші клієнти, і я особисто теж. Такий приємний у нього відтінок. Світло, світло-рожевий. Запах так. Зараз у вас все змішається, і цей кремчик, і зелений чай. Але всі ці запахи класні, правда? Дуже хороший крем. Він завершить наш з вами сьогоднішній догляд за шкіру обличчя. Знову водичку нанесу на ватні диски. Теж приємний звук, правда? І знімемо залишки. Маска зараз гарненько підсохла, добряче. І залишилось їй не так багато. З цього боку. Приємно. Так, ми ще використовуємо воду таку тепленьку, щоб було приємно. Так, і ось тут Чудово. А тепер наносимо чудовий регенеруючий зволожуючий кремчик. Ваша шкіра зараз дуже-дуже-дуже-дуже ніжна. Цей кремчик, він тане на шкірі просто як масличко. Так, не залишає ніякої жирності. Повністю поглинається в шкіру. Чудово. Ось так. Можете зараз спробувати, яка м'якесенька та ніжна ваша шкіра. Просто як в немовляти. Насправді, це такі речі, які не завадять нікому. Зараз у нас таке забруднене повітря, навколишнє середовище, і наша шкіра, наше волосся дуже від цього страждають. Тому приємні доглядові процедури для вашого гарненького обличчя точно не завадять. Сподіваюсь, вам було приємно та розслабляюче. І я з великим-великим нетерпінням буду чекати вас знову у гості. Так, можете одягатись і нічого не забудьте. До побачення. Сподіваюсь на скору зустріч.